Зізнайтесь, хто не мріяв в дитинстві про халабуду? Збудувати будиночок на дереві чи хоча б під ним. Одного разу в селі я таки власноруч і зробив. Тоді мені було років 7, під враженням від своєї архітектурної геніальності я одразу вселився у цій халабуді. Моя радість тривала не більше кількох хвилин, адже конструкція буквально одразу завалилася на мене. На гучний гуркіт миттю прилетіла моя бабуся, швидко дістала мене з-під завалів і дала на горіхи. Хто знає, можливо, тоді помер мій внутрішній архітектор. А у вас були такі історії? Поділіться у коментарях, цікаво почитати. Власне, після таких будівельних пригод у дитинстві, думаю, дивитися, як якісь мужики буквально із болота та палок будують неймовірні споруди, це не просто відпочинок, а ще трішки незакритий гештальт, а можливо, план на будівництво вже із власним сином. Є таке? Проте не спішіть закатувати рукава. У цьому випуску я хочу показати, що насправді ховається за кадром подібних роликів, чому цього нам не показують і найголовніше, що стається із тими будівлями після зйомок. Ставте лайк, підписуйтеся та тицяйте на дзвіночок. Я розпочинаю. Знайомтеся, це австралієць Джон Плант. Саме він вважається батьком ідеї залипальних відео про будівництво буквально із бруду та палок. Його канал на Ютубі називається «Примітивні технології», і там вже понад 10 мільйонів підписників та лише 74 відео. Джон просто та детально знімає, як він, приміром, каміння перетворює на знаряддя праці, а далі показує, як ним будує. При цьому відео супроводжується природним шумом без коментарів автора. Сам Джон зізнався, що це пов'язано з тим, що він лінується це робити, але під відео текстом і написує важливі коментарі. Власне, саме такий підхід і зробив його зіркою. Адже у будь-якій країні ці відео дивляться і слова не потрібні, адже кожному цікаво, що вийде в результаті. Цей успіх надихнув інших людей на створення контенту у подібному стилі, адже на каналі Джона відео набирають по декілька мільйонів переглядів, а найперше подивилося вже 32 мільйони разів. І звісно, за це автор щонайменше отримує кошти від платформи. За приблизними оцінками, Джон отримує до 12 тисяч доларів на місяць. Проте його послідовники вирішили вражати глядачів більшими масштабами, будувати цілі маєтки з басейнами. Ці будівельники, як правило, родом з Камбоджі, В'єтнаму чи Таїланду. Проте у геотегу Ютубу вказують саме США, адже в Америці більша ставка за рекламні перегляди. І от є один максимально неекологічний канал. Це примітивні технології ідея, вони навіть назву зробили схожу на назву оригінального каналу. Вони вражають глядачів неймовірними архітектурними рішеннями з болота. Та чи дійсно це правда?
Перше, що викликає підозри, це різкі склейки відео. Наприклад, ось двоє мужиків копають землю, а в наступному кадрі вони вже у траншеї. Скільки часу потрібно, аби викопати таку яму палицями? Тиждень? Місяць? Рік? Напишіть у коментарях. Але цікаво, як цими палицями вони із землі витягують велике каміння чи рубають коріння дерев, адже у них буквально кожне відео посеред лісу, де на задньому фоні ростуть дерева, а тут прямо чітко видно красивий гарний зріз товстого коріння. Це зробили палкою? Як гадаєте, скільки людей реально будують такі будинки? Двоє? Ні. У цьому відео вони забули обрізати кадр, де видно, що у траншеї працює ще хтось у білій футболці. А чому не в топлес? Але над будівництвом насправді працює навіть не троє людей, а ще більше. Американський блогер вирішив розпочати розслідування та звернувся до своєї аудиторії з проханням надати будь-які корисні свідчення. Прилетіли сотні листів, проте один емейл виявився напрочуд інформативним та унікальним. Його автором був один з операторів подібного каналу. У своєму листі інформатор пише, що простота будівництва насправді ілюзія. І кожен проєкт – це величезна робота великої команди. Кількість спеціалістів залежить від масштабу проєкту, але мінімально це 10 людей. Серед них навіть є професійні архітектори. Це логічно, хтось ж мусить оцінювати, чи не завалиться будинок з болота на знімальну групу, як моя халабуда у дитинстві. А ось дрон зверху зазняв аж 8 людей одночасно за роботою. А ще величезний їх косяк – це вода. Ну, по-перше, чого вона така чиста? Ну, можливо, це мої придирки. Вже добре, але поясніть, будь ласка, як вода без насоса може підійматися по бамбуковим трубам під 90 градусів та з таким сильним напором наповнювати басейн? Насправді розслідувачі кажуть, воду із струмків вони не забирають, а насправді приганяють велетенську цистерну води і вже її заливають у подібні басейни. Проте такі фури – це не єдина габаритна техніка, яку використовують ці будівельники. На відео легко можна розпізнати сліди від ескалатора. Тут, ось тут, тут, та кругом їх можна побачити, якщо роздивлятися уважно картинку. А ще якщо придивитися на форму зрізу ям, то можна помітити чіткі паралельні лінії від ковша ескаватора. Проте пацани натупили, і ось у цьому кадрі на задньому фоні чітко видно ескаватор. Як гадаєте, якби подібні відео були чесними та показували дійсну кількість людей на об'єкті та техніку, чи були б вони такими популярними? Напишіть у коментарях.
Ви ніколи не питали себе, як вони роблять цемент буквально із болота. Це дуже дивна штука. Направду я думав, що може вони там якусь спеціальну глину мають, яка буквально розсипана під ногами. Проте ні. Одні чуваки знайшли одне таке будівництво посеред лісу. І знаєте що? На звалищах поруч купа мішків від магазинного цементу. Отакої. Обман усюди. А уявіть, якщо будівельники взагалі у заручниках, як у тих теоріях про азіатів, які на камеру їдять нелюдські порції їжі. І насправді вони не те, що не отримують жодної фінансової вигоди від цих роликів, а навіть тупо не можуть покликати на допомогу. А вас ніколи не хвилювало, а що відбувається з цими архітектурними спорудами після завершення зйомок? Там живуть? Їх розбирають чи просто залишають на розсуд природи? Правильний варіант останній. Вони просто залишаються посеред лісу. Ось, наприклад, кадри з одного відео. А ось що стало з цим басейном згодом. А ось вражаючі кадри результату будівництва із болота та палок. А ось так, стверджує автор, кадри наступного дня. Болото розсипається, вода зникла, розруха, аж сум бере. В цілому можна поставити моє улюблене питання, яке нівелює абсолютно усе це відео. І що? Та насправді нічого. Ці чуваки просто заробляють гроші на тому, аби створювати розважальний контент. Вони не підписували з глядачем угоди про щирість та порядок на будівельному майданчику після завершення проєкту. Але після цього відео ви, як і я, тепер точно, переглядаючи подібні будівництва, будете поглядом шукати сліди від ескаватора, велику техніку по кущах та третіх людей у кадрі. Живіть тепер з цим. Поспілкуємося у коментарях та зустрінемося у наступному випуску. Бувайте!